77-й день в Канаді, 29.08.23. І сьогодні в мене ще один гарний день. О, сьогодні більш-менш стандартний день. Зараз сьома. Зараз ні, вже 8:30, час летить капець. Час летить капець, але по порядку. День в мене почався з 7:30. Проснувся я, каву залив сьогодні зранку, бо вчора повернулась Нана. Вчора понеділок, вона після роботи приїхала додому. Вона в понеділок перший день і до кінця тижня в п'ятницю їде. І після роботи вона повернулася додому, я вже не хотів шуміти, я і так вже повечеряв. Тож каву я залив сьогодні зранку. І то я взяв каву з собою на роботу, взяв батончики, маю багато батончиків, тож мені підійшло. Швиденько зібрався, пішов на роботу. На роботі ми мали трошки роботи. Мали трошки роботи, зранку ми зробили одне замовлення. Одна квартирантка попросила замінити замок клямку на клямку з замком. Не просто клямку, в спальню. Може, там хтось з них ще живе, не знаю, невідомо. І замінив її ту клямку Румба ще до мене. І зараз вона поламалась. Вона закрила замок і захлопнула двері. Все. Є в нас взломщик один, але він зараз в відпустці, який має диплом, інструменти, може зламати, але нам легше було його поламати. <laughs> Румба просверлив дирку, ми відкрили і поставили старий. Потім поїхали, купили курей. Купили, тут є фермери, які вирощують курей, там яйця, і то все продають. Все фасують, продають, продають дешевше, ніж на базарі, але воно натуральне. Дуже добре. Я собі взяв 5 курей, це один мішок, 5 курей, і 60 яєць, 2 лотка. І заплатив за це 88 доларів. Це, я вважаю, небагато. Я собі от ті кури зараз кинув на роботі, у нас є морозилка, заморозив, бо в мене вдома є кури ще з фудбанку. От, заморозив собі кури, яйця, само собою, привіз сюди, поставив в холодильник. Ну, робота закінчилась спокійно, ми закінчили все в 4:30, трошечки затягнули, бо була ще додаткова робота по закінченню тих малювань. І я повернувся додому. Повернувся додому, сьогодні я приготував собі вечерю. Бо в мене вже все якраз позакінчувалось, в холодильнику попід'їдав все, що могло зіпсуватись. Сьогодні собі зварив макаронів з сирною посипкою, стушив м'ясо. Дали мені в церкві Володимира лапки і крильця курячі. Але вони такі маленькі, як перепілка. Ну, більше, ніж перепілки, але менше, ніж кури. Маленькі кури. Стушив собі гарно м'ясо, посмажив бекон. Що я там ще взяв собі соус гострий, тости, масло. Ну, все як має бути. Смачно поїв, скинув фотографію в Телеграм.
Наготував собі до кінця тижня, я тепер маю що їсти. <laughs> Я люблю один раз приготувати, гарно все поскладати в лоточки. Все помита посуда. Я закінчив готувати десь в 6:30. В 6:30 я вже фактично повечеряв. І якраз десь близько до 7 приїхала Нана з роботи. Приїхала Нана, я от з нею трошечки поспілкувався. І що, вона повечеряла та й пішла собі в кімнату. Сказала, що сьогодні до неї приїде чоловік. Сьогодні залишиться тут ночувати, і завтра зранку він поїде. Каже, тихо, я кажу, мені все одно, нехай собі приїжджає, хоч тут живе. Нана дуже тиха жінка, вона приходить, от повечеряла і пішла до себе в кімнату, закрилась, все, її нема. То капець, отак. Зараз я планую прийняти ванну. Полежу в ванні, відпочину і сьогодні піду спати швидше. Чомусь я не виспався, не висипляюся. Вчора ляг пізно, позавчора ляг пізно і чую, що сьогодні я вже такий трошечки замучений. Отак. Але веселий. <laughs> Настрій в мене хороший, так що сьогодні віддихати. На задньому фоні на телевізорі вже якесь море, це вже не Україна, але теж музика. Люблю, коли якась приємна музика грає. Ну, та й все, англійську я зробив, все поробив. А, лахи сьогодні поправ на роботі. Я маю шкарпетки одинакові. Я не люблю одинакові шкарпетки, бо я ще люблю, коли в мене права і ліва шкарпетка є. У мене завжди права шкарпетка в лівій. І я не люблю путати шкарпетки, в мене завжди вони поскладені. І одна шкарпетка загубилась. Я прав десь в суботу. І сьогодні я її взяв, так як там ніхто не пере. Я дивлюсь, о, моя шкарпетка в пральній машині, ні, в сушарці. Добре, що вже в сушарці забув. І сьогодні я знов кинув лахи прати в двох пралках, бо кинув коцики і рушники. Там є режим прання рушників і постіль з таким одягом. В двох пралках поправ, все висушив. Зараз його поскладаю і все. Купатись і віддихати. На сьогодні хватить.